Доброго вечора. Як завжди у цій порі я, Тетяна Камець, разом з колегами готова підсумувати події, котрі впродовж тижня зафіксували об'єктиви телекамер каналу «Енергоатом». Залишайтесь з нами і дізнайтесь чимало цікавого. Зокрема, побачите наступне.
На майданчику Рівненської АЕС пройшла 12-та українська конференція з фіззахисту, обліку та контролю ядерних матеріалів. Переймали досвід та вдосконалювали вміння діяти в надзвичайних умовах фахівці АСКРО в рамках навчання персоналу НАЕК «Енергоатом» роботі з системою комплексу оперативного аналізу дозиметричного стану. Розповідь про людину, для якої робота на підприємстві стала улюбленою справою усього життя. Кузнецовськ у темряві чи загрожують місту відключення електроенергії, розповість виконуючий обов'язки міського голови Ігор Куц.
З 22 по 25 вересня на Рівненській АЕС проходила 12-та українська конференція з фізичного захисту, обліку та контролю ядерних матеріалів. Учасниками конференції були представники Міністерства вугільної промисловості України, Держатомрегулювання, НАЕК «Енергоатом» та її відокремлених підрозділів та інші. Загалом 50 делегатів. Деталі конференції у викладі Оксани Колесник.
12-та українська конференція з фізичного захисту, обліку та контролю ядерних матеріалів – це фаховий захід для розгляду та розв'язання проблемних питань щодо реалізації державної політики в обумовленій сфері, налагодження і взаємодія центральних органів виконавчої влади та ліцензіатів на випадок виникнення диверсії, реагування на кризові та інші ситуації надзвичайного характеру. Розпочав захід директор Департаменту фізичного захисту, промислової безпеки та охорони праці Міненерговугілля України Олександр Онищенко, зачитавши вітальне слово міністра енергетики та вугільної промисловості Юрія Продана. Цитую: «Нові загрози та виклики сьогодення потребують формування нових підходів до існуючих проблем, запорукою вирішення яких є високий професіоналізм спеціалістів, суб'єктів держсистеми фізичного захисту, їх відданість своїй справі та непохитна впевненість у досягненні цілей фіззахисту на державному рівні».
Поточний рік є особливим роком для перевірки дієздатності державної системи фізичного захисту, наших знань та навичок, можливості системи протистояти новим загрозам та викликам сьогодення.
Привітав учасників конференції, представників Міністерства вугільної промисловості України, Держатомрегулювання, НАЕК «Енергоатом» та її відокремлених підрозділів, Інституту ядерних досліджень та інших спеціалістів, загалом 49 делегатів, генеральний директор Рівненської АЕС Павло Павлишин.
Учет и контроль, физическая защита ядерных материалов является одним из важнейших компонентов обеспечения режима ядерного нераспространения.
На нас, как на работников атомных станций, возложена благородная миссия мирного использования ядерных материалов в производстве электрической энергии. А в нынешний период это является еще и стратегической задачей. Подтверждением этому является тот факт, что доля производства электроэнергии атомными станциями Украины в последние месяцы в общем объеме по нашей стране выросла до 62%. Следует отметить, что за все времена годы независимости нашей страны эта цифра ни разу не превышала 50%.
Директор департаменту Міненерговугілля Олександр Онищенко зауважив, що завдяки консолідованим зусиллям Інституту ядерних досліджень України, НАЕК «Енергоатом» та безпосередньо багаторічній фінансовій підтримці Шведської агенції з радіаційної безпеки дана зустріч стала можливою. Зокрема, єдиний представник міжнародних організацій Делаліч Златан особисто був присутнім на трьох попередніх конференціях.
Украина, значит, большая страна, ядерная страна, у вас 15 реакторов, было очень много ядерных материалов, очень много, казалось, источников радиоактивных, так что действительно это обосновано работать на таких вопросах. А вы знаете, вот эта безопасность, как сказать, не знает границ. Да? Вот это английский борьба с нелегальной торговлей радиоактивными материалами, это тоже, как сказать, международная проблема. Так что это в интересу и международного общества работать над этими вопросами.
Вперше на конференції з фізичного захисту, обліку та контролю ядерних матеріалів розглядали питання синергізму фізичної, ядерної та технічної безпеки, ядерну криміналістику та проблематику кіберзлочинності. Загалом конференція сприяла обміну досвідом між фахівцями в сфері фізичного захисту, обліку та контролю ядерного матеріалу. Як відмітили члени робочої групи, дана конференція пройшла на більш високому рівні, ніж попередні.
Очень много вопросов рассматривалось дополнительно к вопросам физической защиты и учета контроля, вопросы ядерной криминалистики, синергизма, вопросы строительства, физической защиты новых ядерных установок и других вопросов, которые актуальны и были рассмотрены на нашем совещании.
Для учасників конференції була організована виставка сучасних технічних засобів фізичного захисту, обліку та контролю ядерних матеріалів. В ній брали участь 7 фірм, виробників обладнання та програмного забезпечення, які використовуються в системах фізичного захисту, обліку та контролю ядерних матеріалів. Також на конференції була представлена 31 доповідь. Як відзначив один із постійних доповідачів конференції Владислав Соловйов, роботи більш досконаліші та актуальні.
Доклады вышли на более новый уровень и по презентации, и они более лучше воспринимаются, больше картинок, меньше текста, докладчики интересно рассказывают.
Понравилось, все доклады, молодцы, и надеюсь, в следующем году будут еще более интересные доклады.
Пам'ятними призами від Рівненської АЕС та сертифікатами відзначені кращі роботи. Так, третє місце Володимира Трішина за доповідь «Ядерна криміналістика в Україні. Створення лабораторії ядерної криміналістики». Друге місце віддано Владиславу Соловйову за доповідь «Досвід Чорнобильської АЕС з визначення критеріїв аномалій». І перше місце присвоєно Юрію Солтису. Переможець є працівником Рівненської АЕС, трудиться 8 років поспіль інженером служби фізичного захисту. Чому обрав доповідь за темою «Організація інформаційної безпеки в автоматизованому інформаційно-керуючому комплексі технічних засобів систем фізичного захисту», розповідає.
Це актуальне питання, яке, на жаль, ще не має досить великого розгляду в нашій нормативно-правовій базі. Це інформаційна безпека в системах фізичного захисту. Тобто, як такова інформаційна безпека в нас дуже розвинута, тобто розвинута вона на станції, розвинута вона в країні, у нас є служби відповідні, все дуже працюють, але є специфіка, яка відноситься суто до систем фізичного захисту. І от саме специфіку цю і те, як ми забезпечуємо цю інформаційну безпеку в нас на станції, тобто конкретний досвід, є тема моєї доповіді.
Учасники заходу визнали необхідність розробки низки нормативно-правових актів та перегляду існуючих в сфері фізичного захисту і вважають, що дана конференція є єдиним в Україні форумом фахівців з фізичного захисту, обліку та контролю ядерних матеріалів, міністерств, відомств, ядерних установок та інших радіаційно небезпечних об'єктів. Її проведення сприяє виконанню Україною міжнародних договорів та є важливим внеском у забезпечення національної безпеки.
Конференція ця має ряд відмінностей. По-перше, вона проходить в обстановці, коли наша країна практично знаходиться в стані війни. І зараз люди, які раніше думали, що це все байки про фізичний захист решти, тепер реально розуміють ту загрозу, яка надвисла над ядерним матеріалами, ядерними установками і над іншими об'єктами, які використовують радіоактивні матеріали.
Как показала конференция, есть много проблем, которые надо изменять. Закон по физической защите, другие законодательные документы. Поэтому по решению этой конференции у нас составлено, что мы будем обращаться в компетентные органы исполнительной власти для того, чтобы они нам помогли решить вопросы изменения в эти документы. В первую очередь это будет обращение, конечно, как наш орган, органы державного ядерного регулирования и Министерство энергетики и угольной промышленности Украины, потому что именно они имеют право вносить эти изменения.
Наступна 13-та українська конференція з фізичного захисту, обліку та контролю ядерних матеріалів буде присвячена питанням функціонування державних систем фізичного захисту, обліку та контролю ядерних матеріалів в умовах існування реальних загроз. Її проведення заплановано на вересень-жовтень 2015 року на Хмельницькій АЕС.
На майданчику нашої станції проходило навчання персоналу ДП НАЕК «Енергоатом» роботі з системою комплексу оперативного аналізу дозиметричного стану. Теоретичні знання і практичні навички щодо застосування даної системи, отримані персоналом «Енергоатому» в ході навчання, будуть застосовуватись під час протиаварійних тренувань і у випадку реальних аварійних ситуацій або радіаційних аварій на АЕС. Далі докладний коментар досвідченого фахівця щодо результативності та необхідності подібних навчань, а у наступних випусках детальна розповідь про навчання.
Поскольку так или иначе ядерные технологии потенциал в себе несут достаточно большой, вопросы безопасности – это один из ключевых аспектов. МАГАТЭ в своем уставе уполномочена странами разрабатывать и внедрять так называемые стандарты безопасности МАГАТЭ. Это единственная организация в системе ООН, которая имеет такие полномочия. Самый последний стандарт безопасности, к которому я имел непосредственное отношение, так называемый основной стандарт безопасности МАГАТЭ, в разработке его принимали участие сразу 8 международных организаций, в том числе Европейский Союз. Первый раз, когда они не просто разрабатывали стандарт, они его приняли в качестве основы для закона Евросоюза о безопасности. Этот закон был принят Еврокомиссией 5 декабря 2013 года, буквально полгода прошло. И сейчас Украина, поскольку мы уже безвозвратно идем в этом направлении, Украина будет полностью реализовывать этот закон. Важно, чтобы хорошо работающая станция была еще безопасной. Вот, собственно, учения, которые сейчас проходят, хотя это та подготовка к, скажем, весьма маловероятным, но возможным событиям. Это могут быть весьма незначительные события. Не обязательно это что-то масштабное. Значит, важно быть готовым, как мы в автомобиле имеем подушку безопасности. Вот также мы должны иметь и все средства на реагирование на радиационные аварии. Система, о которой идет речь, которую мой институт изготовил, это система поддержки принятия решений в случае аварии. Система, которая впитывает всю ту информацию, которая доступна о окружающей среде и состоянии установки. И система, которая предсказывает возможные, скажем, последствия и рекомендует защитные мероприятия в случае каких-либо, скажем, нештатных ситуаций.
Його трудовий стаж розпочався у 1977 році. Останні 22 роки він відповідає за своєчасне, якісне і безпечне перевезення працівників Рівненської АЕС. Герой сюжету Леонід Авілович Троцьковець, начальник колони номер 1 транспортного цеху. Про його професійні здобутки, індивідуальні захоплення та особисті якості наступна відеоробота випуску.
Леонід Авілович Троцковець – уродженець села Тутовичі, мальовничого куточку Полісся, що розкинулось на березі річки Горинь Сарненського району. У великій родині, де було шестеро дітей, він був другий за старшинством. Відтак, що таке відповідальність за менших та важка фізична праця, знає змалечку. Жили скромно, згадує, проте у любові та злагоді. Досі зберегли теплі почуття, та усі як один щороку збираються в батьківській хаті, спілкуються і допомагають вже старенькому татові. Щодо професійного шляху, пригадує, після закінчення школи першу освіту здобув у Мирогощанському сільськогосподарському технікумі. Далі 3,5 роки відслужив у лавах воєнно-морського флоту. Бачив світ, каже, побував у 13 країнах світу. Саме армія, продовжує, виховала в ньому дисциплінованість, витримку і твердість у прийнятті рішень. Другу вищу освіту здобував вже під час роботи у транспортному цеху. А кар'єрна стежина пана Леоніда розпочалася у 1977 році.
Перше я працював в снабженні, це був відділ механізації. А потім звідти перейшов по переводу у дирекцію, в гараж, працював слесаром, потім водієм. Це було в 77-му році. Ще тоді не було ні цеха, тоді ще були склади. Ті склади. І так, працюємо по сьогоднішній день.
Його перша посада – слюсар. Через 2 роки став водієм першого бензовоза. У транспортному цеху Леонід Авілович з перших днів його формування.
Прийняли Орсовську колону, там все було розвалене, розбито, її встановили, будки, все, почали працювати. У мене було тоді 156 машин. Це і були всі КАМАЗи, самосвали, а автобуси були в другому, а потім перевели вже на автобуси.
Через 12 років очолив колону номер 2 з важкою технікою – газонами, УАЗами, КАМАЗами тощо. Згодом йому доручили більш відповідальну місію – перевезення пасажирів. Наразі у підпорядкуванні начальника колони номер 1 Леоніда Троцковця більше 60 автобусів і 21 мікроавтобус. Відповідно, колектив – майже 150 водіїв.
Перевезення пасажирів – це дуже велика відповідальність, в першу чергу, яка требується від водіїв. Це не порушувати правил дорожнього руху, що заносить, залежить дуже багато. Ще специфіка така, що треба бути завжди вічливим до людей. Щоб було чисто в автобусі, щоб було приємно.
Транспорт його постійно перебуває під контролем технічних служб цеху, оскільки це зв'язано з безпекою пасажирів. Працівники ремонтних служб працюють на совість, каже Леонід Троцковець, адже роблять усе для власної зручності та комфорту пасажирів.
Більшість автобуси дуже старі, вони вже 3 сроки виходили. Вже один раз я повністю всі автобуси переварювали, повністю капітальний ремонт робили. А це вже третій раз. Починаємо.
Розбираємо, варимо, усилюємо, красимо. Це дуже клопітка робота.
Окрім повсякденних професійних обов'язків, котрі Леонід Авілович завжди вирішує оперативно та досконало, на нього покладені й завдання профспілкового лідера – відстоювати права та інтереси персоналу транспортного цеху, вести роботу, спрямовану на згуртування колективу, організовувати тури вихідного дня, корпоративи, екскурсії тощо. І так більше 10 років герой сюжету був головою профспілкового комітету транспортників, останні роки – заступник. Неодноразово Леоніда Троцковця нагороджували похвальними листами та грамотами. Його портрет був розміщений на дошці пошани кращих працівників цеху, а також Рівненської АЕС.
Троцковець Леонід Давилович – це ветеран нашого цеху. От, дуже давно працює, один з перших, можна так сказати, працівників. Виконує добросовісно свої завдання. Серед колективу користується авторитетом, завжди допоможе і молоді, яких в даний час не вистачає в нашій професії.
Нещодавно Леонід Троцковець відсвяткував свій 60-річний ювілей. Нині, підготувавши собі належну заміну, прийняв рішення присвятити себе родині та улюбленим захопленням. Підводячи риску одного з етапів свого життя, усім радить.
За що ти не взявся, треба було робити чесно, добросовісно, і я думаю, що це є результат.
Про свого керівника, колегу та друга персонал колони номер 1 розповів багато хорошого.
Начальник у нас на своєму місці теж допомагає, дуже допомагає нас.
Як керівник, нормальний керівник, можна поговорити, можна рішити всі вопроси, толкова людина.
Весь колектив бажає хорошого здоров'я, як він уйде в відпустку свою, заслужений отдых, щоб він нас не забував, приїжджав до нас, ми до нього, спілкувалися.
37 років із 60. Рівно стільки Леонід Авілович Троцковець присвятив трудовій діяльності на благо Рівненської АЕС. Його відданість улюбленій справі, відповідальність та завзяття – це риси, за які поважають герої сюжету в колективі. А харизматизм та мудрість досвідченого водія – це те, чого буде не вистачати молодим транспортникам.
З приводу можливого погодинного вимкнення електроенергії у Кузнецовську слухайте далі коментар виконуючого обов'язки міського голови Ігоря Куца.
Зараз розроблений Кузнецовським міським комунальним підприємством міській електричній мережі графік аварійних відключень споживачів і викликає багато запитань, що це і для чого це зроблено. Це робиться на виконання відповідних доручень Кабінету міністрів в зв'язку з тим, що зараз енергетична система перебуває в кризовому стані. В зв'язку з військовими діями, які відбуваються на нашій території та захоплення частини енергетичних підприємств на території Луганської та Донецької області, в зв'язку з іншими проблемами, які існують, було надано доручення, щоб у разі виникнення екстрених ситуацій були затверджені графіки по енергогенеруючим компаніям, і на виконання саме цього було зроблено міськими електричними мережами, розроблено такий графік. Графік буде застосований лише в екстрених ситуаціях. На сьогодні, по нашій інформації, була проведена нарада відповідно з керівником міських електричних мереж. Ми готові забезпечити електроенергію, якщо не буде ніяких аварійних ситуацій. Графік буде застосований тільки в надзвичайних ситуаціях. Тому ми можемо спокійно працювати і сподіватися, що буде все нормально. Тому я б хотів би, щоб мешканці цю інформацію, скажімо так, мали на увазі, але не спекулювали, не накручували ситуацію. Ми чудово розуміємо, що зараз наша держава перебуває в важкій економічній ситуації в зв'язку з військовими діями на сході України.
А зараз до вашої уваги спортивні оголошення. З 17 по 23 вересня проходила особиста першість Рівненської АЕС з настільного тенісу. Кращим став Сергій Макарук, цех теплових та підземних комунікацій. Друге місце посів Сергій Михайлов, начальник зміни блоків 3-4. Третє – Юрій Басюк, цех теплової автоматики та вимірювань. Переможців та призерів змагань нагородили грамотами та грошовими преміями від профкому РаЕС. З 6 по 10 жовтня працівники станції знову ж таки демонструватимуть спритність у настільному тенісі, наступному виді спартакіади Рівненської АЕС. Змагання протягом тижня відбуватимуться у спортзалі реабілітаційно-спортивного комплексу з 18:00. На цьому, шановні телеглядачі, наш випуск завершено. Дякую, що слідкували за подіями на РаЕС разом з нами. А я, Тетяна Камець, із побажаннями успіхів та вдалих звершень кажу вам до побачення. Зустрінемось.